На жаль, знову чергове наше відео не набере переглядів, тому що особисто я не встигну за тридцять секунд розповісти та показати вам павербанк, наскільки він класний та скільки безліч переваг у нього є. Це бренд Walker, а це вже двадцять чотири місяці гарантії з ліхтариком, зі швидкою зарядкою на двадцять два з половиною вати на тридцять тисяч міліампер. Є такі на двадцять, тридцять та сорок тисяч міліампер. Моделька V B шістсот тридцять, швидка зарядка. І експортний варіант в магазини Франції, Англії, Німеччини та України. На українській мові ось є в нас технічні характеристики. В павербанка два швидкісних ю ес бі порти. Ось так він виглядає в розпакованому вигляді. В комплекті йде кабель зарядки. Також в нього є екранчик, кнопочка. Коли ми натискаємо кнопочку, показує у відсотковому відношенні стан заряджання залишок заряду. Два швидкісних ю ес бі порти. Type-C Power Delivery на двадцять ват також працює. Павербанк заряджається через ось цей Type-C та через ось цей мікро. Маленьких таких портативних компактних розмірів з ручкою, шкіряна ручка і ліхтарик. Ліхтарик вмикається, затиснувши кнопочку на декілька секунд, і його достатньо, щоб підсвітити собі в кімнаті, в кімнаті або використовувати, коли вимкнули світло, як додаткове світло, ось так поставивши, нехай світить. Ціна такого тисяча п'ятсот гривень, є в наявності, кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ.